Вже повернувся з Миколаєва. Ось Кропивницький. Заїжджаю. Приїхали тюнячки. Хто знає, що це, напишіть в коментах від цих хлопців. Ось вже приклав на примірку. Але мене трохи щось смущає цей не повторює капот. Ці то норм, а ці щось, щось трошки не альо. Я не знаю. Треба написати продавця, спитати, щоб просто може щось переплутали. Були дуже вигнуті дугою ці решіточки, я їх підігрів феном. І ось поставив під прес. Тобто вони такі гаряченькі тут повинні бути, тоді вони легко піддаються гнучкості. І поставив, зараз вони підхолонуть трохи. І буде ось так. Ну, вже це геть інша справа. Ну, мені подобається. Тільки я зараз ще не вирішив, мабуть, теж пропили пороблю. Ну, щоб було охолодження. Ну, не знаю, потрібно, не потрібно. Ще подумаю, пиляти чи не пиляти. Ну, вид має. Зараз та вистигне, ще покажу, як буде все разом лежати. Другий вирівняв теж. Ну, гарненько, мені подобається. Їду. Вирівнюють мені оце. До речі, дуже міцні диски. Мені прям вони зайшли. Я гадаю, від такого удару інші диски вже б відкололо кусок. Ці такі міцні, міцні. Мені сподобалось. Ну, і будемо встановити. Тут вже все зроблено. У мене від удару загнуло один накінечник, шарову, рычаг. Рычаг ми випрямили по тому. Ну, тобто зеркальний зробили чітко геть. І трішки зверху стійка на різьбі підігнулась. Ну, там теж трошки пресом надавили все, бо стійку раді цього міняти, ну, як на мене, гаряче. І ззаді теж нижній рычаг замінили, бо він там, ну, такий викручений геть був. Ну, вся машина їхала рівненько.
Нікуди нічого не тягнули, <laughs> хоч ми зробили все на глаз розвал, не було часу їхати десь шукати, розвал зробити. Я вже тут все по місці це зроблю. Ну, з жабрами видончик має. Диск підрівняв. Коротше, мій креш десь чотири з половиною тисячі гривень став мені. <laughs> Так що треба трошки акуратніше. Приїхав на фотосесію. Ось знімають тридцять шостка. До речі, прикольна дуже локація. Мені подобається. Знову на розвал приїхав, так як був креш. Зараз підіймемо, то що цілу епопея, щоб підняти її. І ці, ці товариші не стоять, треба розширення переднє знімати. Потім покажу, які параметри виставляю я. Так, ось такі параметри зараз на даний момент у нас. Задок от таке. Зараз будемо підрівнювати. Це попередку таке. Ось такі параметри вийшли. Сходження по дві минути треба в плюс, а розвал треба буде менший зробити. Клеїв малярним скотчем. Зараз намалюю і буду вирізати під жабри. Розмітив я. Ось завтра вже буду різати. Бо сьогодні трохи темно. Така розміточка в мене вийшла. Пес. Так, вирізаю потихеньку отвори. Не дорізаю до краю, так як від круга надувається краска. Я думаю, що лепестковий поставлю і не доберу. А якщо то ж буде нагріватися, то тоді гравером акуратно його підріжу. Ну, зараз буду пробувати дивитись, як воно виходить. Так, потихеньку підбираю таким кругом. Головне не перегрівати, бо надується фарба. Так, вже одну вирізав. Зараз ці попідтачую, щоб гарненько було. Таке ось. Треба посилювач підрізати тут, тут. І, здається, тут теж трошки треба. Ну, тут так само. Да, тільки як хтось ріже, пиляйте, закривайте лобовуху, бо будуть цяточки. Підфарбовуємо стики там, де різ був епоксидним ґрунтом. Потім фарбою підфарбуємо кісточкою теж. Клеїв жабри. Ось так вийшло у мене все.
Тут така конструкція <laughs> зроблена, що можна. Все, що було під руками, головне все по всьому попіджимати. Ну, мені дуже подобається, як виглядає це все. Але намучився капець. Ці поки попропилював гравером, надихався пилюки капець. Хоч і в респіраторі це все робив, ну, геть білий весь був, поки попропилював ці всі отвори. Ну, воно того варте. Мені подобається, коли з отворами, щоб було все якось. Може, навіть підкапотка не так гріться буде, але це таке більш естетичний, мені здається, момент. Ну, я задоволений. А це, мабуть, те, що треба. Жабри вклеєні. Є в деяких місцях, от як тут трохи краску підняло, але практично незамітно. Дуже сильно подобається. Помічник, як завжди, поруч в пошуках зайчиків. Ну так, такий видончик є. Встановив нові параметри собі по підвісці. Впереді сходження по дві хвилини на сторону. Скажу, від стокового набагато краще, більш інформативне авто стало. Мені геть зайшло, тільки що поїхав, затестив. На тридцять шосту вдягаю чохол, так як передають знову якісь піски Сахари, кислотні дощі. Поки кілька днів постоїть так, я вже замовив ще всяких ніштяків. Приїдуть і будемо далі щось знову ліпити. Буду знімати. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.
Motherfucking weak ass nigga, what you figure? Fuck that bullshit, 'cause I'm about to pull a fucking trigger.